Драка між ТЦКшниками та медиками в Одесі принесла свої результати, але, на жаль, знову ж таки не для простих українців. Вітаю вас, шановні друзі. Коротенько нагадаю, два дні тому в Одесі сталася сутичка між ТЦКшниками та медиками. Там ТЦКшники запакували медика, йому на допомогу приїхали колеги, почалася сутичка і все закінчилося дракою. Після цього з'явилася інформація, що подібні ситуації відбуваються по всій Україні. Справа в тому, що медики, фельдшери, водії, які працюють там на швидких допомогах, ні у кого із них немає броні від мобілізації. Їх керівництво направляє в ТЦК оновити свої військово-облікові дані, а там вони вже отримують або одразу бойову повістку, або їм дають повістку, щоб вони там місяць на збори, як то кажуть. Або ти принесеш документи про відстрочку, або збирай речі і далі отримаєш через місяць уже бойову повістку. І ось з'явилося рішення цієї проблеми. Як заявила директорка екстреної медичної допомоги Світлана Ізосімова, у зв'язку із тим, що багато водіїв у віці шістдесят плюс, а деяких, деяких, не всіх, вона каже, а деяких мобілізують, вони вирішили тепер відправляти жінок, медиків на курси водіння, щоб вони отримали водійські права, і тепер жінки будуть і фельдшерами, і одразу водіями швидкої допомоги. Ось так от швидко і просто вони вирішили оцю проблему. Тобто чоловіків нехай собі, будь ласка, гребуть на фронт, а ми передаємо їх функції жінкам. І тепер жінки-медики будуть і швець, і жнець, і на дуду грець. Ознайомитися із заявою Світлани Ізосімової ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, як бачимо, вся влада працює на один результат, а саме на утилізацію українців. І керівники медичних установ, замість того, щоб боротися за своїх е, працівників, вони навпаки намагаються знайти будь-які варіанти для того, щоб не мати проблем із владою. Ну а фельдшери, водії машин, ну то таке, одних вб'ють, наберемо інших. Не захотять приходити інші, ну жінок посадимо за руль. Головне, щоб не зупинявся процес. А хто там буде крутити баранку, ну яка кому різниця? Тільки вони не розуміють одного, що сьогодні ці жінки, фельдшери, медики будуть працювати ще й водіями швидкої допомоги отут в тилу, а завтра їх заберуть на фронт, тому що вони, по-перше, медики, по-друге, ще й водії. Ну просто ідеальні добровольці. А хто ж тоді буде рятувати людей в тилу?